Сьогодні 27 жовтня 2024 року, 6 година 30 хвилин, неділя. Сьогодні перевели годинники. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. І хай ці всі годинники вже ніколи не переводять. Хай залишається на зимньому часі наша країна, бо так набагато зручніше. 62. Вся гидота з поганими звичками, яка мене оточує, звикла все своє життя жити за рахунок інших, красти і брехати. Бо Їхні батьки їх більше нічому гарному не навчили. І вони забувають, що вони такі ж самі українці, як всі мешканці нашої країни. І закон один для всіх.